В Україні сьогодні відзначають День дільничного міліціонера. Нині спокій івано-франківців оберігає понад півсотні людей у погонах. Серед них є й жінки. Старший дільничний інспектор міліції Світлана Кушнір ось уже близько десяти років є шерифом трьох вулиць. Щодня, каже тридцятирічна жінка, доводиться розплутувати чимало проблем, виводити, як то кажуть, на чисту воду тих, хто конфліктує з законом.
Бувало, і до сліз доводили, бувало, бувало, хотілося залишити, але все ж таки м, робота подобається. І саме найвища нагорода, мені здається, в нашій службі — це коли люди просто тобі людина йде по вулиці, і ти хоча б поміг словом чи чим, і людина тобі сказала дякую. Оце є чисто визнання таке, ну, в принципі, раді чого ми і працюємо, щоб людям було спокійно і легше якось переживати труднощі свої.
Водночас ставлення до дільничних лишається суперечливим. Більшість івано-франківців не довіряють людям в погонах. Кажуть, зараз мало хто знає свого дільничного і де його можна знайти. Однак в окремих ситуаціях без міліції не обійтися.
На території повинні ходити, з людьми общатися, а вони сидять у себе в кабінеті і все. Я, наприклад, не зустрічав його років два, вже навіть не знаю, хто мій дільничий.
Від них дуже багато залежить. Вони в першу чергу завжди в перших таких рядах по виявленню різних порушень законів і правил.
Покращити імідж дільничого в очах пересічних громадян прагнуть і самі правоохоронці. Від початку цього року районними дільничними розкрито понад сто тридцять злочинів загальнокримінальної спрямованості, а це понад вісім відсотків більше, ніж торік.